Людина попросила,ми встановили сьогодні її решіточку модельки та, що відчиняється на спеціальних замках-штифтах. Дуже надійна моделька. Спеціальні замочки, які по типу шпингалетів вставляються в віконну раму, сверлиться маленький невеличкий отвір в рамі, і по периметру замочки відчиняються як штифтики. Ось воно таке. І решіточка спокійно відчиняється. Відчиняється, зачиняється, швидко можна її вийняти з рами, назад поставити. Оце така, так вона як дверка. Раз, раз, туди-сюди. Можна з москитною сіткою, можна без москитної сітки. На цей раз людині москітна сітка не потрібна, так як вона затримує повітря на 40%. Ось, спокійне вікно, створка зачиняється, тому що за